Вітаю вас, друзі! Сьогодні я на сертифікації. До нас приїхали машинки, де вигрузка. Машини проходять одразу сертифікацію, так як розмитнення вони вже пройшли трошки раніше. Так, пробіжусь зразу по машинам, що у нас є, що не продано. Такий от у нас Scenic в простій комплектації, з навігацією, з кондиціонером. Але хайний салон чистенький, навіть хімчистку не потрібно робити. Дивно. Це у нас п'ятнадцятий рік машинка. Ціни не говорю. Ціни, якщо вас зацікавлять машини, звертайтесь в особисті повідомлення. Далі у нас Toyota рав чотири. Так, Scenic покажу ще з цієї сторони. У нього є вм'ятини. Якийсь конкретний град, щось падало по ньому. Потрібно на викатку. Думаю, на викатку доларів триста-чотириста потрібно буде потратити на Scenic. Так, в Тойотах я сильно не шарюсь. Не розкажу по ньому, що і як. Лобове тріснуте. Ціну і більше інформації по лакокрасочному вже в особисті повідомлення. Так, ці дві машини у нас продані. Далі у нас Коліос. Коліос, як зазвичай, два літра дізель, сто п'ятдесят кінських сил. Це я навіть зразу кажу, <laughs> не, не дивлячись на це. Лінзована оптика, парктроніки, омивач фар, безключовий доступ, шкіряний салон, панорамний дах, автомат. До, до речі, дуже класний автомат Jatco A G нуль. Ідеальне комплектування двохлітрового дизеля ем дев'ять ар і автомата Jatco, невбиваема пара. Такий от Коліос на дісочках. Так, далі я вам покажу цього Мегана. Так, у на-, у нас сімнадцятий рік. Машина грязна після автовоза. Базова комплектація Zen з аналоговою приборкою. Сідушки стоять уже від, е, кращої комплектації. Велюр плюс кожзам.
Швидше за все, машина була грузова і вже поміняли диван, дивани поміняли. Так як в такій комплектації йде звичайна тряпка. Але виглядає дорого-багато. Раз був до нас приїхав Меган, і також в такій же комплектації простяковій, але сидіння стояли з джі ті Line. Вже полуковши. Так, цей міганчик також буде готуватись, буде продаватись. Потім у нас в універсалі Меган. Так, сімнадцятий рік. На дисочках. Тут у нас уже ЖК приборка, уже середній екран. У нас безключовий доступ. сто десять кінських сил. Бачите, тут навіть якісь сидіння в порівнянні з попереднім. Хоч і там простіша комплектація, це крутіше, тут звичайна тряпка. Салон нормальний, в принципі, звичайну уборку потрібно зробити. Так, питання по лакокрасочному, рік, пробіг і так далі. Це вже звертайтесь в Viber або в Telegram. Плюс ці всі автомобілі я виставляю в Telegram-групу. В Телеграмі вони всі є. Які продані автомобілі я всі видаляю з групи. Так, це у нас третій Меган в рестайлі. Це у нас чотирнадцятий рік. Шестиступка, сто десять лошадок. Комплектація звичайна. Передні електросклопідйомники. Traction контроль у нас є. Кондьор, Bluetooth, гучний зв'язок, флешка A U X, круїз контроль, обмеження швидкості. Так що такі от машинки є. Ще далі у нас йде вигрузка. Є інші варіанти, але всі машини в Телеграмі, тому якщо вас зацікавив якийсь з цих варіантів, звертайтесь, буду радий підсказати або щось вам порадити. Всім дякую за перегляд, гарного дня, пока-пока.